Вітаю, малята, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Вітаю вас, малята! Починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький, любить гратись весь час, песик наш маленький. Дітки, а скажіть, про якого сторожа йдеться у віршику? Так, про собачку. А що любить робити наш песик? Вірно, він любить гратись весь час. А як звуть нашого песика? Сірко. Собака – це свійська тварина, і вона живе у людей на подвір'ї. А щоб було де спати, люди зробили для нього будинок, де він ховається від дощу, а називається він будка. І сьогодні наш песик Сірко хоче нас познайомити зі своєю родиною. Малята, подивіться на родину. Це його мама собака, вона велика. А що вона робить? Так, лежить і спостерігає за своїми цуценятами. Це, дітки, у собаки голова. А що є на голові? Вушка і носик. А це що? Так, вірно, хвостик. Тіло вкрите собачки шерстю. Якого кольору? Вірно, коричневого. А хто поруч з мамою собакою? Щенята. А вони які? Маленькі. А мама яка? А мама велика. А що вони роблять, маленькі цуценята? Граються. А один відійшов від мами і спостерігає за горобцями. Господарі приносять їжу собаці і цуценятам, а залишки клюють горобці. Дітки, ось ми розглянули таку картину, яка називається «Собака з цуценятами». Так скажіть, як називається ця тварина?
Собака. А як її звати? А яке у неї хутро? А якого вона розміру, собака? Так, великого. А цуценятка якого розміру? Маленького. Вірно, малятка. Молодці. Малята, пропоную вам пограти в гру «Доповни речення». Дітки, вам пропонується висловити припущення щодо імовірного розвитку подій у заданій ситуації. Наприклад, рано вранці ми почули, як голосно гавкає наш песик. Чого ж пес може так гавкати? Виявляється, це приїхали гості. Або песик побачив кота. Або песик захотів погратися. Добре, дітки, наступна ситуація. Сашко вийшов гуляти зі своїм маленьким песиком, а Оля винесла кошенятко. Побачивши одне одного, звірятка одразу. Що могло трапитися? Ану, поміркуйте. Так, вони могли злякатися один одного. А ще звірятка могли погратися разом або розбігтися в різні сторони. Добре, дітки, ви молодці. Малята, пропоную вам пограти ще в одну гру. Де чиї дітки? Давайте з вами визначимося, яких же тварин ці дітки. Дітки, погляньте, кого ми тут бачимо? Так, тваринок. А які це тварини? Свійські чи дикі? Вірно, свійські. А давайте їх назвемо. Це коза. Це Кіт. А це коровка. І це песик. А ось і з'явилися їхні дитинчата. Тож давайте їх розмістимо кожного до своєї матусі. Давайте почнемо з цієї тваринки. Хто це таке? Так, це телятко, вірно, малята. А де матуся телятка? Так, ось вона. І зветься матуся корівка. Добре. Що це за дитинча? Як воно зветься? Так, козенятко. А мама в нього? Мама коза. А що ж це за тваринка така ласкава? Вірно, це кошенятко. А де ж мама кошенятки? Ось вона. А як звати маму кошенятка? Мама киця. Вірно. І осталось у нас хто? Цуценятко. А мама у цуценятки? Собака. Молодці, малята, ви гарно знаєте тваринок. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Тож скажіть мені, про кого ми сьогодні розмовляли? Про яку тваринку? Так, про собачку. А як звали нашу собачку? Вірно, песик Сірко. А за якою картиною ми сьогодні складали розповідь? Хто тут зображений? Так, це родина собачки. Молодці, малята, я вам всім дякую. І я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!